1 грудня – Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Сьогодні фахівці переконані, одна з найстаріших хвороб сучасності, найстрашніших хвороб сучасності може бути подолана. Організація Об'єднаних Націй вважає, що через 15 років людство може зняти вірус імунодефіциту людини зі списку глобальних загроз. Але пандемія може посилитись, якщо не отримає достатньої уваги, застерігає ООН. Продовжує Богдан Цюпин.
Упродовж 30 років доктор Антоні Фаучі очолює Національний інститут алергії та інфекційних хвороб. 1984 року не існувало жодного препарату для протидії ВІЛ-СНІДу. Зараз таких медичних препаратів понад 30.
If you can put someone on antiretrovirals relatively early in the course of their infection and they stay on their drug, if it's, let's say, a 25-year-old HIV-infected man or woman, you could look them in the eye, as I do when I see them in my clinic 3 times a week, and tell them that they stay on their drug, you could project that they will live an additional.
Якщо людину забезпечити антиретровірусами на початковому етапі після зараження, уявімо собі, що це 25-річний чоловік або жінка, то їм можна подивитися в очі і чесно сказати, що вони з допомогою цих ліків можуть прожити ще 50 років. Це приклад надзвичайного досягнення біомедицини.
Але останнє дослідження показало, що лише 30% американців, заражених ВІЛ, проходять правильний курс лікування. А серед молоді вірно лікуються лише 15% людей віком від 18 до 24.
Do I turn it and do the bottom?
Деякі фахівці вважають, що проблема у поганій поінформованості або так званому людському чиннику. Дехто не наважується здавати аналізи, бо боїться знати результати, або боїться, що про це дізнаються інші. Декому набридає регулярно пити таблетки або використовувати презервативи.
In Kenya today,
В Кенії сьогодні, в наші дні, є жінки, заражені ВІЛ, але вони про це не розкажуть.
there are women who are HIV positive, but they will not reveal their status.
Університет Говарда у Вашингтоні влаштовує міжнародні конференції для дослідження стигми, негативних уявлень, пов'язаних з хворобою. Роб Маккой працює в організації, яка поширює інформацію про ВІЛ. Він особисто ВІЛ-інфікований.
Мене особисто турбує питання регулярності прийому ліків інфікованими, а також проблема з тими, які вважають, що вірус імунодефіциту не такий страшний, бо від нього, мовляв, є ліки. Тобто я переймаюся самозаспокоєністю людей, яка постала в результаті певних успіхів програм лікування.
Доктор Фаучі також вважає самозаспокоювання проблемою і переконаний, що дуже потрібна вакцина від вірусу імунодефіциту.
When we start seeing
Якщо люди вважатимуть, що рівні інфікованості знижуються і показники загалом покращуються, тоді, я боюсь, ми станемо свідками нового стрибка. Тоді мій висновок такий: щоб контролювати ВІЛ і перемогти епідемію СНІДу, нам потрібна вакцина.
Навіть з теперішніми досягненнями у лікуванні СНІДу зараз у світі є понад 35 мільйонів носіїв вірусу імунодефіциту. За даними ООН 2012 року від цієї хвороби померли півмільйона людей. Богдан Цюпин, Голос Америки.